Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук П, мала буква П, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Прочитайте, будь ласка, склади, з'єднайте їх з відповідними малюнками. Читаємо склади В, Ва, Ву, Ви, Во, Ві. Дуже добре. А тепер, дітки, об'єднуємо склади із малюнками. В – велосипед. Ва – вата. Ву – вухо. Ви – виноград. Во – вовк. Ві – відро. Дуже добре. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою П. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 78 нашого підручника. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо велику і маленьку букви П. А чим вони займаються? А вони пилососять, так? Побудуйте звукову схему слова «пилосос», а потім порівняйте її з тією схемою, яка на малюнку. Будь ласка, слово «пилосос» ділимо на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо його частинками. Пилосос. В слові «пилосос» три склади. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Пилосос. Наголос падає на останній склад, тому останній склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Погляньте, будь ласка, на свою схемку і на схемку у підручнику. Так, схемка у підручнику така сама, як і в нас. Дуже добре. Дітки, а тепер давайте визначимо місце букви П у слові пилосос. У слові пилосос буква П стоїть на початку слова. А зараз проведемо невеличку вправу квест-дослідження. Виділіть перший звук у слові пилосос, простежте за його вимовою. П, П.
П. Під час вимовляння звука П стуляються губи і видихуване повітря натрапляє на перешкоду. Отже, цей звук приголосний. Знайомтесь, ось це буква П. Велика і маленька друковані, велика і маленька письмові. Згадайте слова, які починаються зі звука П. Пінгвін починається зі звука П. Пальма починається зі звука П. Парта також починається зі звука П. Персик також починається зі звука П. Павич також починається зі звука П. Тобто звук П і П позначають буквою П. Надрукуйте, будь ласка, букву П у своєму тоненькому зошиті в клітинку для читання і друкування букв. Подивіться, буква П, дітки, складається з трьох простих паличок. Дві вертикальних і одна горизонтальна. Надрукуйте, будь ласка, половину рядочка, одна буква П. Буква П маленька пишеться в одній клітинці, між буквами пропускаємо чисту клітинку. А тепер, дітки, надрукуйте декілька складів із цією буквою. Склад ПА і склад П. Стільки, скільки поміститься до кінця рядка. Дуже добре. Наступний рядочок ми з вами спробуємо надрукувати слова із буквою П. Перше слово пан, а друге слово павук. Спробуйте надрукувати ці слова стільки разів, скільки вони помістяться у вашому рядочку. Для зручності друкування цих букв і слів ставте відео на паузу. Дуже добре. Наступне завдання в нашому підручнику. Розгляньте малюнок. Що робить буква П? Буква П залізла на хвіст павича. Давайте виконаємо аналіз слова павич. Будь ласка, поставили ручку під підборіддя і проговорюємо це слово. Павич. У слові павич два склади. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Павич. Другий склад наголошений у слові павич. Тепер викладайте, будь ласка, із своїх карток звуковий аналіз цього слова.
Перший звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Другий звук А, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук Ч, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дуже добре. Дітки, давайте визначимо, а на якому місці у слові павич стоїть звук П. У слові павич звук П і буква П стоять на початку слова. Дуже добре. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Що робить буква П? Буква П грається з мавпочкою. Так, під буквою П пролізла мавпочка. Давайте зробимо звуковий аналіз слова мавпа. Поклали ручку під підборіддя і виділяємо склади. Мавпа. Так, у слові мавпа два склади. Ми дві частинки проговорили. Давайте визначимо, який із цих складів наголошений. Гукаємо. Мавпа. Наголос падає на букву А, а вона стоїть в першому складі. Тому перший склад у цьому слові наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Другий звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Дітки, давайте визначимо місце звука П в цьому слові. Мавпа. Всередині слова стоїть звук П і буква П. Погляньте на наступний малюнок. Що робить буква П? Буква П дивиться на стовп. Робимо звуковий аналіз слова стовп. Давайте визначимо, скільки складів у цьому слові. Поставили ручку під підборіддя і проговорюємо це слово. Стовп. Стовп. Подивіться, у цьому слові лише один голосний звук. Тобто слово стовп складається з одного складу. Тепер, будь ласка, за допомогою карток робимо звуковий аналіз. Перший звук С, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук Т, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний наголошений, так як він тут один, позначаємо кружечком.
Наступний звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук П, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука П в цьому слові. Стовп. Звук П і буква П стоїть наприкінці слова. Тобто, що ми можемо сказати? Що буква П і звук П може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Дуже добре. А ми переходимо до наступного завдання, яке приготувала нам читалочка. Прочитайте, будь ласка, склади і слова. Пам'ятаєте, діти, спочатку для вас читаю я, потім ми читаємо разом, а потім ви читаєте самостійно. Спочатку ми читаємо склади. Я читаю, а ви слідкуєте за мною і уважно слухаєте. Ап, оп, уп, ап, оп, еп, уп, ип, іп. Це були закриті склади, вони закінчуються на приголосний звук. Другий рядок – відкриті склади. Па, по, пе, пу, пи, пі. Дуже добре. Тепер, дітки, читаємо разом зі мною. Ап, оп, еп, уп, ип, іп. Так, другий рядок. Па, по, пе, пу, пи, пі. А тепер читаємо у стовпчик. Спочатку закритий склад, потім відкритий склад. Читаємо разом зі мною. Ап, па, оп, по, еп, пе, уп, пу, ип, пи, іп, пі. Дуже добре. Тепер я читаю слова, а ви уважно слухаєте і слідкуєте. Палка, папка, пісок, півник, поле, поплавок, пенал, песик. Так, дуже добре. Тепер, дітки, ви читаєте слова разом зі мною. Палка, папка, Пісок. Півник. Поле. Поп. Лавок. Пенал. Песик. Дуже добре. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте склади та слова з буквою П. Молодці! Наступне завдання на сторінці 79 нашого підручничка. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Прочитайте склади на корзині по і слова на овалах під корзинами. Ніс, лив, клав, спав. Подивіться, для того, щоб прочитати ці слова разом, ми маємо склад по поставити на початок кожного слова. Поніс, полив, поклав, поспав. І що в нас виходять за слова? Ось які у нас виходять слова. Поніс, полив, поклав, поспав. Всі ці слова відповідають на питання, що зробив. Так? Давайте, будь ласка, ми з вами, дітки, разом прочитаємо ці слова. Поніс, полив, поклав, поспав. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Молодці! Наступне завдання приготувала нам читалочка. Прочитайте слова за стрілочками. Спочатку синіми зліва направо, а потім червоними зверху вниз. Погляньте, будь ласка. Спочатку ми маємо прочитати слова за стрілочками синіми зліва направо. Па, ку, Пакували. Пакунок. Пакунок. А тепер зверху вниз червоні. Павук. Павук. Купа. Купа. Пава. Пава. Липа. Липа. Панама. Панама. Купили. Купили. Вінок. Вінок. Так, дітки, тепер давайте разом зі мною читаємо спочатку слова із синіми стрілочками. Па, ку, вали. Пакунок. Так, а тепер читаємо за червоними стрілочками згори донизу. Павук. Купа. Пава. Липа. Панама. Купили. Вінок. Дуже добре. Будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно прочитайте слова спочатку за синіми стрілочками, а потім за червоними. Наступне завдання, дітки, нам підготував Щебетунчик. Нам необхідно прочитати невеличкий текст. Послухайте його. Ми у селі. Он поле і луки. У полі Пилип і Павло. Пилип на комбайні, Павло на машині. А у Панаса пасіка. Він коло вулика. Так, дітки, давайте з'ясуємо значення слів луки. Це такі невеличкі діляночки землі, на яких ростуть трав'янисті рослини. Комбайн – це такий транспорт, який збирає пшеницю з полів. Пасіка. Пасіка, діти, це така територія в лісі, в полі, на галявині, де стоять ось такі будиночки для бджіл, які називаються вулики. У цих будиночках живуть бджілки, вони прилітають туди і створюють там мед. Скажіть мені, будь ласка, як можна назвати цей текст? Який заголовок можна до нього дібрати? Село. Так. Про кого розповідається в цьому тексті? В тексті розповідається про сільських мешканців, що в полі Пилип і Павло. Пилип на комбайні, Павло на машині збирають врожай. А у Панаса є пасіка, в якій він розводить бджіл, і бджоли дають йому мед, який він збирає із своїх вуликів. Давайте спробуємо з вами прочитати цей текст разом. Ми у селі, он поле і луки, у полі Пилип і Павло. Пилип на ком бай ні. Ось ця буква Й. Дітки, ми її ще не вчили, але можемо прочитати. Й. А це буква Б. Ком, бай, ні. Павло на машині. А у Панаса пасіка. Він коло вуликів. Дуже добре. Зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу. Якщо ви вмієте читати цілими словами, прочитайте, будь ласка, цей текст словами. Якщо словами вам важко читати, то прочитайте цей текст складами. Але обов'язково, коли читаєте складами, протягуйте голосні звуки, коли об'єднуєте склади у слова. А зараз давайте подивимося, що для нас підготували, яку інформацію мовка і суржик.
На письмі і твердий звук П, і м'який звук Т позначають буквами П великою та П малою.
Букви можна побачити, прочитати П, написати П.
Велика буква пишеться на початку імен: Пилип, Поліна, Павло.
А мій друг Андрій Веселик ходить до школи, яка побудована у вигляді букви П. На останньому дзвонику учні також шикуються у вигляді букви П.
Про букву П можна й послухати віршик Варвари Гринько.
Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Тіха нашій дітворі, буква П вже у дворі.
А ось і знайомі букви вийшли на повітряну прогулянку. Назвіть їх.
Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. На уроці ми вчили букву П. Які звуки вона позначає? Звук П і звук П. Що ви знаєте про ці звуки? Вони тверді та м'які. Прочитайте склади з буквою П закриті. Ап, оп, уп, ип, іп, еп. І відкриті склади злиття. Па, по, пу, пи, пе, пі. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я дякую вам за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!